Суниця без вуса, ремонтантна сорту, відправка з Києва Регіна і Алібаба, є два сорта, по тридцять гривень, тому що кущі вже такі, я, це весняна розсада, вже такі великі кущі вже з ягодами. А з теплиці відправка по двадцять п'ять гривень десять штук, а вісімдесят штук вісімсот гривень. Значить, дивіться, на окуповану територію я не знаю як. Я ніколи не відправляла, ніколи не було такого питання. Можливо, хто в курсі, можливо, хто знає, буду вдячна за відповідь. Давайте перейдемо в особисті повідомлення, і там адресу я піду на пошту, уточню у них, чи подзвоню, чи... Ну, я не, я не знаю. Я не знаю, чесно. <laughs> Тупік, тупік. Давайте якось вирішимо питання. Можливо, хтось знає, як це робиться. Ну, ну я не думаю, що є зв'язок. Ну, хто знає, напишіть. Буду вдячна. А вам дякую, що дивитеся відео. Бажаю вам добра, натхнення, успіху і хай Бог береже усіх.